Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 182, блузки лише по 0,5 долара за кілограм. Вага мішечка 25 кг, вартість мішка становить лише 12,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Як бачите, блузочки йдуть такі легесенькі, тонесенькі. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати. Звертаємо вашу увагу, що кількість товару обмежена. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Для цього вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Повторюємо код позиції 182. Блузки за зниженими цінами зі знижкою. Вартість мішечка становить лише 12,5 долара. Будьте першими, хто придбає. Присутні в даній позиції всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Блузки йдуть різнокольорові, всіх розмірів. Ось такі от яскраві модельки.
Отдельно штаны, понял, вот это одно отдельно.
Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Встигніть придбати блузки під кодом 182 за зниженою ціною. Кількість товару обмежена.
Ну да.
Для замовлення напишіть нам повідомлення.
Напиши теплый.
Картинки все равно не видно.
Як бачите, блузочки йдуть легесенькі, тонесенькі, різноманітний модельний ряд та кольоровий.